Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на прийдешній тиждень з двадцять восьмого жовтня по тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, вам порада. Мрії. Можливо, ви останнім часом знаходилися у якійсь напруженій, у напруженні такому певному, або занадто реалістично ставитеся до свого життя. Тож вам порада на цей тиждень буде така. Розслабтеся, не спрямовуйте свою увагу на конкретну мету, а спробуйте спостерігати за подіями. Все, що буде відбуватися у вас, може бути для вас підказкою. Дивіться на все ніби збоку, нібито ви переглядаєте якийсь певний фільм. І тоді почнуть з'являтися у вас нові ідеї, ви побачите нові напрямки і відчуєте себе затишно, і така у вас буде приємна атмосфера на душі і навколо вас. Другий варіант. Сердечна чакра. Можливо, на своє життя ви дивитеся тільки реалістично. Прикладайте зусилля на виконання своїх обов'язків і, мабуть, навіть і забули, що ваше серце – це центр любові, вашого фізичного існування. І порада для вас буде така. Що б ви не робили на цьому тижні, робіть це з любов'ю, а не як обов'язки якісь виконуєте нібито. І е, особливо зверніть увагу, що вам потрібно на цьому тижні кохати і бути коханими навзаєм. Тож, якщо ви щось будете робити, то робіть це тільки із щирою любов'ю. І таким чином ви будете будувати свій захист. Тобто ніякий негативний вплив до вас, на вас діяти не буде. І третій варіант. Будьте чесні перед самими собою. Вам варто зрозуміти по третьому варіанту, що е, який навколо вас зараз є істинний сенс, яка у вас ситуація склалася, що у вас там відбувається. І буде краще, якщо ви подивитеся правді в очі. А ангели допоможуть вам знайти вихід і здійснити позитивні зміни у вашому житті. І порада для вас буде така. Концентруйте увагу на ваших істинних бажаннях. А можливості і сила на втілення всього, що ви собі задумали, у вас буде. Тож, це були такі поради від ангелів, а я бажаю вам всім. Хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.